У Женеві завершились чотирьохсторонні переговори по деескалації українсько-російського конфлікту. Це перша зустріч, у якій взяли участь представники України, США, ЄС та Росії. По завершенню переговорів, які тривали 6 годин, сторони підписали Женевську угоду від 17 березня, у якій погодили кроки з деескалації конфлікту.
We agreed today that all illegal armed groups must be disarmed, that all illegally seized buildings must be returned to their legitimate owners, and all illegally occupied streets, squares, and other public places in Ukrainian cities and towns must be vacated.
Сьогодні ми погодились, що усі нелегальні озброєні групи мають бути роззброєні, усі незаконно захоплені будівлі мають бути повернуті їх законним власникам, всі незаконно захоплені вулиці, площі та інші громадські місця в українських містах та містечках мають бути звільнені. Уряд України підтвердив, що надасть амністію протестувальникам, які залишать будівлі та інші громадські місця та здадуть зброю за винятком людей, які визнані винними у тяжких злочинах.
The government of Ukraine itself affirmed, and again today, that it will grant amnesty to protesters and to those who have left buildings and other public places and surrender weapons, with the exception of those people who are found guilty of capital offenses.
Ми погодились, що спеціальна спостережна місія ОБСЄ, яка вже перебуває на місці і чия місія вже визначена та підтримана, матиме особливу роль допомагати українській владі та місцевим громадам негайно запровадити заходи з деескалації ситуації.
We also agreed, and I think this is a key part of what was focused on today. We wanted to find concrete steps, not just words, but concrete steps that could be acted on immediately in order to defuse the situation.
Місія ОБСЄ буде там, де вона потрібна найбільше, починаючи з сьогоднішнього дня. США, ЄС та Росія взяли на себе зобов'язання підтримати цю місію, серед іншого напряму надаючи спостерігачів.
And so we agreed that the OSCE Special Monitoring Mission, <clears throat> which is
Державний секретар США Джон Керрі привітав концепцію місцевого самоврядування, запропоновану прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Згідно з нею, регіони мають виборність усіх посад та самі розпоряджаються власним бюджетом. Київ зберігає за собою право на зовнішню політику та оборону. Це, підкреслив Керрі, набагато ширші права, ніж їх мають будь-які області у Російській Федерації. Він також заявив, що Сполучені Штати готові запровадити додаткові санкції проти Росії, якщо та порушить Женевські домовленості. Верховний представник ЄС з питань іноземних справ та політики безпеки Кетрін Ештон у свою чергу висловила сподівання на проведення чесних та прозорих президентських виборів в Україні.
We absolutely welcome the
Ми гаряче вітаємо відданість української сторони прозорому конституційному процесу із залученням до нього всіх сторін. Ми певні, що вільні та справедливі президентські вибори, призначені на 25 травня, це найкращий спосіб, у який український народ може висловити свою волю, так само як і шлях конституційних реформ. Ми продовжимо наполягати на єдності, територіальній цілісності та суверенітеті України. У міжчасі ЄС продовжуватиме підтримувати зусилля по стабілізації ситуації в Україні економічно, фінансово та політично. Сьогодні президент Єврокомісії Барозу написав листа від імені Європейського Союзу Володимиру Путіну, де прийняв пропозиції Путіна провести консультації з Росією та Україною, тристоронні консультації у питаннях поставок та транспортування газу.
Міністр закордонних справ України Андрій Дещиця у свою чергу заявив, що сторони розійшлись у баченні причин конфлікту, але українська сторона готова вже приступити до виконання домовленостей з деескалації конфлікту.
Українська влада розраховує на те, що при співпраці з усіма учасниками сьогоднішньої зустрічі, а також ОБСЄ, ці заходи почнуть виконуватися вже відразу. І у випадку, якщо це не буде підтримано, в тому числі і цими екстремістськими угрупуваннями, то українська влада залишає за собою право продовжувати антитерористичну операцію.
Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров наголосив на тому, що сторони засудили будь-які прояви насильства та залякування. Російська сторона продовжує наполягати, що прояви насильства спровоковані самими українцями і вимагає розширення прав регіонів в Україні.
Стороны должны воздерживаться от любого насилия, от любого запугивания, провокационных действий.
Сторони повинні утримуватись від застосування сили, залякування та провокаційних кроків. Ми рішуче засудили та відкинули будь-які форми екстремізму та релігійної нетерпимості, включаючи антисемітизм.
И мы решительно осудили и отвергли любые проявления экстремизма, расизма, религиозной нетерпимости, включая антисемитизм.
Це дуже актуальні вимоги, враховуючи те, що відбувається сьогодні в Україні.
Это очень актуальные требования для того, что происходит за последние месяцы в сегодняшней Украине.